Буде. Що і нема нич. Я, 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 то, я комусь стрім веду. Що? Да, ну. <laughs> А де ви то бачите? А во в мене нічого нема. Пацки, коли я не є в ефірі. Чекай, зараз мені треба. ви- Мені треба виключити оту тему. А себе ви не чуєте, я знаю, можливо, чому. Е... Курва нахуй. Ой, ти дітей. <laughs> Секунду, братець. В захваті екрана. Може бути. Е, Де ти кажеш? Так то сюди нічого немає. То о, о. Так, і тепер розширення свойства звука. Звук, курва. Для дітей. Осуждаю. Осуждаю просто. Та що я в ефірі чи ні, браття? Що, де, чого воно мені не показує? Чекай, я, як, я, я, як я там стрім, на- стрім назвав? Я, як? Бом... Ей, офроуд. Братик, нема. Трансляції, блядь. Давай, давай. Чуєте? Давайте не, не ісполняйте мене тут стрім. Як ніяк. До, ре- до речі, до того, як почався стрім, вас типа на тіво поділці показувало, зараз не показує. Так, що. <laughs> Е, що? Осуждаю, осуждаю. Осуждаю, осуждаю.
Осуждаю, осуждаю. Осуждаю, осуждаю. Осуждаю, осуждаю. Осуждаю, осуждаю. Осуждаю, осуждаю. Так. Е... Що це?
Осуждаю,
Осуждаю.
Так.
п'ятдесят три користувачі, значить.
Е, Що це?
Бомба трансляція офроуд.
п'ятдесят три користувачі.
Заводьте лайки, лайки. А що чату нема, до речі?
Бомба трансляція офроуд.
Замітили, що нема чату?
п'ятдесят три користувачі.
Заводьте лайки, лайки. А що чату нема, до речі?
Бомба трансляція офроуд.
Замітили? Можете редагувати відео. Я про... Чекаємо, стрім може не можемо настроїти так, щоб вас чути було. А ну я перезапущу трансляцію.